Hello, amigo! З вами знову Psycho_4e. І новий ранок, нова барахолка. Сьогодні, бачите, тільки велотуристи якісь їздять. Людей майже немає. Бо, мабуть, злякалися дощу. Дощ обіцяли тільки після обіду, а я вийшов з самого ранку, а вже щось моросить. Але маю надію, що все ж таки його зранку не будуть, будуть якісь люди. І буде що пошукати. Бо може, може не бути. Може бути, як вчора. Вчора було слабенько. На жаль, вчора було слабенько. Ну нічого, пошукаємо сьогодні. Я сподіваюся, що все ж таки на цьому тижні вдасться щось цікавеньке знайти. Подивимось, подивимось, подивимось. Так, ну що, погнали шукати? А ви зі мною чи ні? Гонимо, гонимо, женимо. Кучка вже розложена. І народ там вовсю лутається. Мабуть, нічого мені вже і не дістанеться. Після стількох людей, ви бачите на кучі, які ажіотаж на кучі. Нічого тут, нічого тут не зловиш. Але треба шукати. Треба шукати.
Ага. Понял.
А ой, перепутав.
Привет, привет.
Добрий, добрий, да. Людей вже путаю, бачите. Добрий.
Ну добре, ну скажи, скажи.
Та якась, да.
Эн, Энди Кам.
Коробка була не пуста.
Да. Ну, это что за фирма? Стоит на остановке, грустит, блядь.
Інтертул.
Да, мене ніхто не забирає.
Я б тебя на крышу разве что только мог забрать.
Ну, на кришу теж непогано.
Вон зарядка где от него.
Чим?
О, Лего. Лего. Привіт. Щось вчора знайшов?
Ні, нема нічого. А ти?
Та я нічого не знайшов, але мені
Подгонщик?
щось, щось, щось перепродали мені. Купили і перепродали. Це ти що, будеш забирати чи не будеш?
Ні, забирай. Я таки не хочу.
Лего не хотять брати.
Що, це воно?
Та ну наче ж Лего. Ось ще якісь, дивіться. Тільки я не, не знаю. Може паль. Може паль. А це що за емо? Що за емо? Так, треба перевіряти. Не продався ще, бачите, металодетектор. Ще лежить. За двісті баксів ще лежить детектор. Що? Дорого, недорого, що скажете? Ціла колекція, дивіться.
Ну, за полтинник вам отдам, так как вашему другу уже озвучила эту сумму.
Угу.
Первая цена была сто. <laughs> Но мы дошли с ним до пятидесяти, ниже не хочу. <laughs>
Угу.
Ну, целая коллекция, ну еще шесть дублей. Подумаешь.
Ну да. Що таке брать за п'ятдесят гривень?
Берите, это недорого. Для лапы покупать надо было съесть.
Ні? Машину твою підзніму. Де, де номера? Ось отакий годинник, дивіться, Casio B R триста. Blood Pressure Monitor. Прикольне. Made in Japan. п'ятсот гривень обійшлися, тільки не мені. З сенсорною панеллю. Нічого собі. Оце да. Гарні.
Не будет валяться. А что вот это?
Прикольні тетриси, але станчик поганий. На жаль, поганий. Так, щось моє очікування не виправдовується про сьогоднішню барахолку. Ще й дощ пішов, трошки людей підмочило, але добре, що недовго, добре, що недовго він йшов.
А, меня сейчас за границей живут, типа, мне платить деньги, несколько лет плачу уже, что мне?
Пивні келихи цікаві. Так, добре, що дощ не дорого, не, не дорого, не довго дощ, бо ще кое-що знаходжу. Ось дивіться, отакенький ніж попався. Класно виглядає, бачите, з прозорими накладками, оригінальний Victorinox. Але є нюанси. Є нюанси. Хтось відкривав відкривашкою. І мало того, що погнув, так ще й кусок, кусок відламав. Бачите, це я взяв під ремонт. Під ремонт, але моделька класна. Класна моделька. Треба буде займатися ним. Треба буде шукати десь донора і міняти відкривашку. Пінцет на місці і зубочистка на місці. Так, ну що скажете, за двісті гривень обійшовся. Оце, грубо кажучи, сьогодні одна покупка. День однієї покупки і те з нюансами. Але за двісті гривень. Ціна непогана, але б хотілося, щоб за двісті гривень було б, да, гарнішому. Але маємо, що маємо.
Ютубчик забанить за авторські права. Ютубчик забанить за авторські права. Ютубчик забанить за авторські права. Ютубчик забанить за авторські права.
Йду вже з барахолочки по покупкам. Не сильно багато, але коли я вже поїхав, з барахолки дзвонять мені знайомі і кажуть, ще дві приставки, дві пі ес перші фатки, два джойстика з кабелями, проводами, там ще якийсь перехідник PAL N T S C композитний. І оце дві штуки за вісімсот гривень. Але я вже поїхав, бачите, підзняти не підзняв. Але я попросив, щоб мені її придбали. Я не знаю, вийде у них купити, не вийде. Було б непогано, було б непогано сьогодні знайти хоча б дві приставочки цих. Це було б гарненько, але, бачите, прозівав. Думав, що вже все, нічого не буде. І піш поїхав додому. Але, бачиш, гарні люди, добрі люди мене виручають. Дякую вам, дякую, дякую. І до нових зустрічей в другій частині. Hello, amigo! З вами знову Психочеп і друга частина барахольних оглядів. Хух! <laughs> Що ж вам такого показати, розказати? Що ж вам такого показати, розказати, якщо в мене всього дві покупки? Ну, можна сказати, три, але третю я не зможу вам показати, бо вона ще не у мене. А, дивіться, яка ситуація. Ну, давайте, давайте по порядку, по порядку перейдемо, а потім ту ситуацію розкажу я вам в самому кінці. Так, по-перше, по-перше, ножова тематика. Ось у такий Victorinox. Дивіться. А чим він мені сподобався? Сподобався він мені своїм прозорим корпусом. Такі я не зустрічав, не на барахолці зустрічав, навіть не знав, що вони є. А виявляється, бачите, є. А, прикольний ножичок, а, не втрачений у нього пінцет, не втрачена зубочистка, не втрачена, але все одно є нюанси. Ну, по-перше, він, бачите, трошечки в пошкрябаному стані, пошкрябаному, але це не головне. Головне, головний нюанс це ось дивіться, хтось його добряче колупав і зламав, ось бачите. Мало того, що вона погнута, відкривашка погнута, так вона ще й обломана. Так її можна було б вирівняти, і було б це б непогано, але вона А, зламана. І викруткою теж хтось щось робив, погнув викрутку. Ну, це можна відновити, а от, а от відкривашку, відкривачку, як це правильніше сказати, треба, треба міняти. Думав, я спочатку поміняю її, але почав гуглити. Навіть таку деталь на O L X я знайшов, сто п'ятдесят гривень вона коштує. Думаю, ну поміняю. Але своїми силами я, мабуть, навряд чи це зроблю, бо подивився в інтернеті, як це робиться. Тут треба висверлювати оці шпінделі, чи як це правильно називається. Треба висверлювати і потім наново їх заклепувати. Це, мабуть, я не знаю, може серед вас хтось займається відновленням ножів, то і вам потрібна така модель, то я б міг би її продати вам залюбки, бо хочеться відновити. Класна моделька, класна моделька, якраз, якраз така, знаєте, та, що треба, розмір, не маленький, не великий, кудись з собою в рюкзачку або на ключі носити. Класно. Посилочки відкривати, яблучко почистити, якийсь шнурочок підрізати. Не знаю. Класний мультитульчик, класний, якісний, але хтось його, на жаль, на жаль, на жаль, на мій превеликий жаль, кокнув, кокнув, кокнув. Не критично, у кого прямі руки можна відновити. Сподіваюся, все ж таки, да, хтось зацікавиться цим ножем і подарує йому друге життя. Я дуже-дуже на це сподіваюся. А ні, буду використовувати як є. Це ж, да, нюанси. Відкривашка, відкривашки. Якщо немає, то да, не сильно, не сильно критично. Так, далі наступна покупка вже ігрова. Це отакий чудовий Wiimote. Я його зарядив, він... А ну, працює чи не працює? Ага. Ага, щось уже і не працює. Я його заряджав, може акумуляторчик не тримає. Може не тримає акумуляторчик. А я вже... А я вже всі повідправляв запчастини з акумуляторами, тому, тому поміняти і не зможу. Ой-ой-ой-ой. Ну що, прийдеться продавати на, на деталі. Прийдеться продавати або звертатися до Amigo за акумулятором. Коротше, заряджав він, він е- горів, горів, а зараз не хоче. Мабуть, заряд не тримає. Ну, отака от покупочка, бачите, я думав чудово, а воно виявилось не сильно чудово, бо, бо тепер треба з акумуляторами вирішувати питаннячка.
Ну, подивимось, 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 може вдасться відновити. Ой, щось я трошки аж прям засмутився. Я думав робочий, просто один у мене вже є. Я думав, це якраз класно, що я знайшов для нього пару. Пару знайшов, і це, блін, думав, прикольно буде. Можна продавати вже повноцінний комплект. А комплект виявився з нюансиками, да? Як і завжди, все на барахолці. З нюансиками майте це на увазі, бачите? І що я хотів про ситуацію розказати. Вже коли я йшов на барах... з барахолки і мене вже підвозили додому, я вже майже додому доїхав, дзвонить мені Аміго, вітанечка, привіт тобі. Привіт, Руслан, привіт, привіт, hello, hello, Аміго, сподіваюсь, ти дивишся, за що тобі дякую. Дзвонить і каже, знайшов тут дві приставки, пі ес один, фатки, комплект, дві приставки, два джойстика, там ще перехідник пал ен ті ес сі і ще якісь приколяхи. Коротше, нормальний такий комплектик за вісімсот гривень. Ну, я кажу, я тобі на карт, гроші на карти скину, забери, забери мені, будь ласка, бо там комплект великий, я вибачаю, що тобі довелося з цим всім тягатися, бачиш, і я вже поїхав, але прозявити такий комплект було б, було б погано, поганенько, я б засмутився, засмутився. Я дуже вдячний за те, що ти мені побачив, запропонував і врешті-решт купив. Так що можна це вважати третьою покупкою за сьогоднішню барахолку, але поки що показати її не можу, бо фізично її у мене ще немає. Це вже буде на наступний раз. Я сподіваюся, він мені на наступні вихідні принесе ці дві приставочки, і я вже буду з ними розбиратися, чистити, перевіряти, щось дивитись і щось планувати, що з ними робити. Оце от все, все, всі покупочки, на жаль, да, на жаль, на цьому тижні. Ну, я б сказав би, не так багато, не так багато чогось а, дійсно крутого мені виявилося, довелося знайти. А, а то, що я знайшов, теж з нюансами. Ось бачите, як оцей V-Mode, V, фу, V, пі ес, пі ес Mode. Так, і ще бачите, був придбаний в ретромагазі. Я думаю, а чого він не працює, да? Тому що в ретромагазі придбаний. Ладно, не будемо зациклюватись на негативі, будемо дивитись далі, рухатись далі і до нових зустрічей на барахолці. Пока-пока, аміго!